УКРАЇНСЬКІ ПІСНІ ЛІТЕРАТУРНОГО ПОХОДЖЕННЯ. Українська культура є дуже багатою та різноманітною. Народні традиції, обряди, поезія, музична спадщина. Українська культура багата на пісні, які народилися на межі поезії та музики. Українські пісні літературного походження – це твори, у яких поезія відомого літератора покладена на музику композитором або народом. Пісні стають популярними, часами втрачають зв'язок з автором тексту, і такі твори називають народними піснями літературного походження. Ще не вмерла України, молитва. Ой, у лузі червона калина похилилася. Як тебе не любити, Києве мій? Ці пісні та багато інших стали народними, хоча мають своїх авторів. Ой, у лузі червона калина похилилася. Українська пісня, написана 1914 року Степаном Чарнецьким, стала другим гімном нашої держави. Молитва. Написаний твір у 1885 році Олександром Кониським, став духовним гімном та звертанням до Бога за процвітання нашої держави. У 1862 році Павло Чубинський написав слова до пісні «Ще не вмерла Україна», а мелодію створив Михайло Вербицький. В той час Україна ще не мала своєї державності, але з 1918 року цю пісню виконували як державний гімн Української Народної Республіки. Багато віршів українських поетів також покладено на музику і дуже полюбилися народом. Тарас Шевченко – наш національний герой та батько української літератури. Його поезії, особливо з циклу «Кобзар», були покладені на музику. Садок вишневий коло хати, Думи мої, думи мої, Заповіт, Реве та стогне Дніпр широкий досі звучать у різних музичних композиціях. Реве та стогне Дніпр широкий. Музику до тексту написав композитор Данило Крижанівський приблизно в 1786 році. Пісня стала популярною. Її мелодія була опублікована в альманасі «Ластівка».
Василь Симоненко – український поет, борець за свободу. Його твір «Ти знаєш, що ти людина» навіть досі ставиться на музику сучасних виконавців. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на тій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Рідна мати моя. У 1959 році Андрій Малишко написав вірш до кінофільму «Літа молодії», а музику створив Платон Майборода. У нас велика спадщина українських пісень. Розвивайте, пам'ятайте, любіть, творіть своє українське. Сьогодні пісні літературного походження є важливою частиною нашої національної ідентичності.